У 2001 році дві ворогуючі групи старшокласників-ботаніків стали найбільшими контрабандистами наркотиків у Сполучених Штатах. Роками вони вислизали від управління по боротьбі з наркотиками УБН, ФБР та прикордонного патруля. Вони перевезли контрабандою 17 тисяч фунтів трави, заробивши 32 мільйони доларів. Але через ревнощі, зраду та сумнівні угоди їхня імперія розпалася. Це правдива історія про підлітків-ботаніків, які стали наркобаронами. 19-річний випускник середньої школи Норман Нейт працює доставщиком піци в Піца Хат. Він живе у підвалі своєї матері в штаті Айдахо. Його найближчим знайомством з організованою злочинністю був перегляд фільму «Обличчя зі шрамом» по кабельному телебаченню. Але все змінилося одного чудового дня, коли Нейт у компанії свого приятеля Тофера курив сигарету і гортав журнал «High Times» – видання, повністю присвячене конопляній тематиці. Він натрапив на історію, яка назавжди змінила їхнє життя. У 2001 році в Канаді стало законним медичне використання марихуани. На той час у Канаді були найкращі шишки з Британської Колумбії, а штат Айдахо знаходиться поруч із канадським кордоном. Нейт зрозумів, що найкраща трава у світі всього за кілька годин їзди від нього, і він міг би продавати її на ура, якби тільки зміг її дістати. Тоді він звернувся до Тофера і сказав: «Ми повинні стати міжнародними контрабандистами наркотиків». Чудовий бізнес-план для 19-річного підлітка, от тільки фунт коштує грошей, а вони обидва були на мілині. У Піца Хат платили не дуже добре, а Тофер підробляв у місцевому парку атракціонів. Але Тофер, вірячи у свого найкращого друга Нейта, продав стару лодку за 1400 доларів, яку витягнув з дна озера. Вважаючи, що цього вистачить, щоб купити фунт трави, вони вдвох вирушають до Канади зі своїми заощадженнями.
Після кількох годин пошуків продавця в Канаді вони заходять до канадського бару, щоб хоч якось скрасити поїздку. Там вони помічають старого на ім'я Френкі. Нейт наважується підійти до нього і запитати, де можна дістати 1 фунт квітів. Френкі сказав, що у нього є десятки найкращих канадських сортів, але все це знаходиться в його квартирі. «Скільки у вас готівки?» – запитав Френкі. 1400 доларів вистачить на фунт?» «Прекрасно, саме стільки він і коштує», – відповів Френкі.
Але коли Нейт збирався відкрити пакет, щоб понюхати ті самі шишки, заради яких він подолав весь цей шлях, Френкі сказав, що це було б нерозумно, адже їх могли б зловити по запаху. Тому навіть не зваживши, не понюхавши і навіть не глянувши, що знаходиться в пакеті, вони віддають свої заощадження нечистоплотному дідусеві, з яким щойно познайомилися в убогому канадському барі. З фунтом шишок з Британської Колумбії в руках вони приступають до найважчого – спроби перетнути кордон. Канадський кордон втричі довший за мексиканський, але паркану немає. Тобто ви йдете лісом, а потім розумієте, що вже перетнули кордон. Вони не збиралися, як тисячі інших контрабандистів, провозити траву в причепах для коней, колодах, машинних покришках, на собі або навіть у собі. Їхній план був ще простішим. Нейт збирався повернутися додому сам на машині, а Тофер у своєму рюкзаку перенесе їхній дорогоцінний вантаж. У нього було два завдання. Перше – пройти 11 кілометрів пішки канадською дикою природою, і друге – не зустрітися з грізлі. Через кілька годин блукання лісом Тофер побачив першу ознаку американської цивілізації – стейкхаус Outback. Припаркований Нейт чекав біля входу.
Тофер забрався всередину, щоб викурити щойно контрабандну сигарету з шишок з Британської Колумбії. Здавалося, план спрацював, але після першої ж затяжки щось змінилося. Це було не те, що вони шукали. Френкі продав їм мексиканську траву за цінами британської колумбійської. Тобто Френкі продав їм шишки, які були вирощені в Мексиці, контрабандою ввезені в США, потім контрабандою в Канаду, а потім вони вдвох контрабандою доставили їх назад до США. І тоді вони зрозуміли, що в цій грі не можна довіряти нікому, включаючи літніх і слабких старих. Але, на щастя, охочих покурити в Айдахо було настільки багато, що вони все одно змогли заробити. Нейт звернувся до свого старого друга Скуза, щоб той продав товар на вулицях, адже Скуз був дуже товариським хлопцем у свої 18 років. Він продав все за 2800 доларів в Керд-Аллен, штат Айдахо. Це вдвічі більше, ніж вони витратили. Нейт довів, що його бізнес-модель працює. Він повернувся до Тофера і сказав: «Хай Таймс мав рацію. Чому всі так не роблять? За моїми розрахунками, ми можемо заробити 3 мільйони доларів всього за 14 місяців, подвоюючи свої гроші з кожною контрабандою». І їм здалося, що цього достатньо, адже, як то кажуть, з 3 мільйонами баксів на руках куди веселіше розвозити піцу, ніж без них. Вони хотіли купити будинок, відкрити свій легальний бізнес і вийти з гри. Адже коли наркоторговців ловлять, це завжди відбувається тому, що вони стають занадто жадібними. Але це було не про них. Вони пообіцяли собі ніякої зброї, ніяких дівчат і ніяких понтів грошима.
Прямуючи до Крестона, Нейт серйозно задумався про свою кар'єру. Про те, що ця робота могла б стати золотим квитком, і йому не потрібен був ніякий коледж. Кілька таких контрабандних рейсів, і він зможе купити мамі машину. Але тут, в зеркалі заднього виду, він помітив канадські червоно-сині вогні. Нейта і Нормана зупинили поліцейські. З кожним кроком Нейт думав тільки про те, що він ще більше влип. Що ви, хлопці, займаєтесь контрабандою? В Крестоні ви не отримаєте жодного цвіту. Вам потрібно їхати в Нельсон, тільки не перевищуйте швидкість. Я випишу вам попередження. Непогана підказка, де знайти ті самі шишки з Британської Колумбії. Нейт був дуже здивований. Канада сильно відрізнялася від Сполучених Штатів. У 2001 році бізнес в Канаді, пов'язаний з травою, приносив 7 мільярдів доларів, а Нельсон був його столицею. У той час в Канаді були одні з найм'якших законів у світі. Канада стала другою країною у світі, де було дозволено вживати марихуану в медичних цілях. В результаті настав золотий вік шишок з Британської Колумбії, які шукали по всьому світу. І для Нейта це було те, про що розповідав Хай Таймс. Зайшовши в кілька канадських магазинів гідропоніки, Нейт нарешті знайшов справжніх виробників шишок з Британської Колумбії, які могли б надати йому продукт для поставок в США. Нейт і Тофер чекали темряви за милю від канадського кордону. Там Тофер, одягнений у камуфляжний костюм, вистрибував з машини з сумкою грошей і зникав у деревах. Він ніс сумку з грошей понад 7 миль. У Канаді вони обмінювали сумку грошей на сумку шишок у канадських фермерів і за такою ж схемою поверталися додому. Нейт їхав через кордон на машині, а Тофер ішов з сумкою через ліс. Повернувшись до Штатів, він передавав сумку Нейту, який передавав її Скузу, а той сотням дилерів. І на всьому цьому Тофер заробляв $1000 з кожного забігу, в той час як Нейт залишав собі понад 15 штук, більше, ніж він коли-небудь бачив у своєму житті. Бізнес працював на ура, і компанія Нейта потребувала розширення. Гроші приходили серйозні, отже потрібні були й серйозні працівники. Вони взяли друзів зі старшої школи, щоб ті допомагали їм вести бізнес. Банда ботаніків прямувала до прикордонного пункту, де всі вони переодягалися в камуфляж і йшли в ліс, несучи з собою сумки, набиті готівкою до 300 тисяч доларів. 12 місяців тому всі вони говорили, що не будуть привертати увагу своїми грошима. Поступово всі вони почали купувати речі, про які завжди мріяли – мотоцикли, гідроцикли, телевізори з плазмовим екраном і навіть міні-диск-плеєри. Що б вони не купували, це була найдорожча версія. Скуз з'їхав з маминого підвалу і сказав їй, що зніме маленьку дрантиву квартирку, але насправді купив будинок на березі озера. Нейт почав влаштовувати вечірки, запрошуючи півміста майже щотижня.
Він купив собі особняк з вісьмома спальнями, окремий будинок, щоб зберігати готівку, Escalade з 24-дюймовими дисками і діамантові ланцюги. Він був переконаний, що більшість наркоторговців – це репери, і почав купувати години на студії. Він навіть зміг знайти собі гарну дівчину, стриптизерку на ім'я Баффі. Коли мама Нейта запитала його, звідки в нього стільки грошей, він сказав їй, що це його снігоприбиральний бізнес. А потім купив їй будинок у Лейксайді, і вона більше не питала. Найстрашніше в цій історії те, що він не розповів мамі. За своє життя Нейт встиг попрацювати розносчиком газет, телемаркетологом, касиром, доставчиком піци. Але він зрозумів, єдина схема швидкого збагачення, яка справді працює в цьому світі, це продаж наркотиків. Рік по тому команда розрослася до 32 людей, і вони перевозили 1000 фунтів по всій країні. Нехитра операція Нейта перетворилася на добре налагоджену машину, але навіть тоді у них все ще були проблеми. Однієї ночі бігуни натрапили на агента УПН, що спав у своєму вантажівці. Взимку в лісі при температурі 14 градусів вони втратили з виду стежку і ледь не замерзли насмерть. Нейт почав оснащувати всі машини вибухівкою, щоб якщо їх коли-небудь зупинять американські копи, вони могли просто підірвати машину, а самі втекти.